Доброго дня, мої любі малята! Доброго дня, хлопчики, доброго дня, дівчата! Сьогодні четвер, і у нас сьогодні знову музичне заняття. Будемо з вами вітати, ставайте, будь ласка, на ніжки свої. Будемо один одного гарно-гарно вітати.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, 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 і голова, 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 і голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, і ніс.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, і ніс.
Привіт! Всім привіт! І дорослим, і малим. І ще раз всім привіт, привіт! Ми з вами <clears throat> привітались, молодці. І ще ми з вами сьогодні пригадаємо нашу вправу на дихання. Як ми з вами гарно дихали за допомогою квіточки, так? Квіточка летіла, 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 і на долоньку вона сіла, вітерець дмухнув і квіточку здув.
<coughs> Квіточка летіла, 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 і на кулачок вона сіла, вітерець дмухнув і квіточку здув. Молодці. Квіточки летіли, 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 і на носик вони сіли, вітерець дмухнув і квіточки здув. Так, молодці, дуже гарно ми з вами е, зробили вправу на дихання. Наша квіточка полетіла в гості. А ми знаємо, що в гості можна їхати на різних засобах транспорту, а можливо і на і пішки йти. Отже, на наступному занятті, пригадуйте, ми з вами слухали музичний е, твір на велосипеді, е, на машині і пішки. Давайте уважно послухаємо музичний твір і пригадаємо, на чому можна вирушати. На чому ми це їздимо? Так, правильно, на велосипеді. Далі слухаємо уважно. На чому? Правильно, на чому? Пішки. Молодці! Ви дуже гарно е, слухаєте і уважно музичний твор, і все правильно називаєте. І ще один варіант. Звичайно, залишається на машині. <clears throat> Послухаємо його.
Так, молодці. Пригадали з вами, на чому можна мандрувати. А ми з вами е, можемо мандрувати будь-куди, е, будь, е, будь-до кого. Я пропоную вам помандрувати до курочки, яка буде виходити і гуляти зі своїми курчатами. Пам'ятаєте, ми з вами вчили таку пісню на минулому занятті. Вийшла курочка гулять і травиці пощипать, а за нею малята жовтенькі курчата. Пам'ятаєте? А другий куплет. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ви за мною йдіть рядком. Нумо, поспішайте, зернятка шукайте. Третій куплет. Всі курчата як могли, добре лапками гребли. Вечір наступає, а зернят немає. Ми сьогодні цю пісню не просто будемо співати, а ще й показувати руками. Тому нам дуже потрібно бути уважними і приготувати свої руки. Так? Так. Дивіться. Вийшла курочка гулять і травиці пощипать, а за нею малята жовтії курчата. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ви за мною йдіть рядком. Нумо, поспішайте, зернятка шукайте. Так? Нумо, поспішайте, зернятка шукайте. Всі курчата як могли, добре лапками гребли. Вечір наступає, а зернят немає. Добре? Добре. Спочатку ми з вами пригадаємо, як же ми будемо співати цю пісню, а потім буду виконувати пісню разом із нашими рухами. Вийшла курочка гулять і травиці пощипать, а за нею малята жовтенькі курчата. І на програш будемо хитати голівкою і махати крильцями. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, ви за мною йдіть рядком, нумо поспішайте, зернятка шукайте. Всі курчата, як могли, добре лапками гребли, вечір наступає, а зернят немає. Пригадали ми з вами пісню, молодці. Е, дуже гарно. Я не можу одночасно грати і показувати рухи, тому я записала цю музику, і зараз ми е, з вами е, будемо співати і показувати. Вийшла курочка гулять і травиці пощипать, а за нею малята, жовтенькі курчата. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, ви за мною йдіть рядком, нумо поспішайте, зернятка шукайте. Всі Курчата, як могли, добре лапками гребли. Вечір наступає, а зернят немає. Молодці, ви дуже гарно співали пісню, і я впевнена, що дуже гарно показували рухи. На цьому наше музичне заняття закінчено. Ви можете ще раз передивитися е, нашу зустріч у записі і ще раз проспівати і показати цю чудову пісню. На цьому я з вами прощаюся. До побачення, дорослі, до побачення, діти. І ми, як завжди, пам'ятаєте, співаємо нашу, наше прощання. До побачення! Давайте ще раз. До побачення! Молодці. До побачення. Чекаю вас у наступний вівторок, на наступному тижні. Приходьте, будь ласка, ми з вами будемо музично розвиватися і розважатися. До нових зустрічей. Гарних вам вихідних!